Ось таке укриття у перший день повномасштабного вторгнення обладнали у підвальному приміщенні Рівненського обласного перинатального центру. А вже двадцять шостого лютого там під час повітряної тривоги приймали перші пологи. А це ще одне укриття в пологовому, яке відкрили вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Ну, звичайно, що там пристосоване приміщення, там є і підвищена вологість, тому що там приміщення, яке давно не проводився там ремонт. Там знаходились такі структури допоміжні наші. Ще мінус, який був в тому старому, що там не було можливості повноцінно надати медичну допомогу. Там по всім технічним нормам на ту пору не можна було провести кисень і інші технічні питання.
Тож, аби в подальшому надавати допомогу майбутнім мамам та приймати пологи в належних умовах, обласного бюджету були виділені кошти на ремонт. Тривав він тут декілька місяців.
Воно фінансувалося з обласного бюджету, з державних коштів. В нього було витрачено мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч гривнів. Тут розгорнуте повноцінне, скажімо так, відділення, які дозволяють в повному обсязі надати допомогу вагітним, роділлям, породіллям і новонародженим.
Загальна площа укриття становить понад сто шістдесят шість метрів квадратних. Тут обладнали пологову залу, реанімацію, де також можуть перебувати новонароджені, що потребують інтенсивної терапії, палату для породіль на п'ять ліжкомісць та, звичайно, санвузол. Ще два ліжка підготували для вагітних, а пологовий зал також при потребі може слугувати як операційна.
Тут є киснева точка, підводка, тут є обладнання, яке дозволяє повноцінно надати всю допомогу при оперативних, патологічних і фізіологічних пологах. Тут є апарат штучної вентиляції легенів, монітор пацієнта, фетальний монітор, який дозволяє спостерігати за станом плоду. Тут є дефібрилятор і відкрита реанімаційна система, яка дозволяє повноцінно надати допомогу новонароджених при їх народженні, в тому числі недоношеним і при патологічних пологах.
Кисень підведений і у реанімаційній для діток. Дбають тут і про температурний режим.
Тут три повноцінних апарати штучної вентиляції легенів, в тому числі для недоношених новонароджених, три інкубатора. Ну, бачите, все обладнання, яке необхідне для надання, в тому числі довготривалої медичної допомоги.
Наразі в області активно працюють над тим, аби такі свого роду повноцінні відділення в укритті були в кожному закладі охорони здоров'я.
Укриття повністю функціональне. Тут є і операційна кімната, і палата реанімаційна, де з дуже хорошим обладнанням, яке в тому числі надали благодійники, міжнародні партнери, наші мами можуть народжувати спокійно і в безпеці.
Е, Це не закінчення процесу. Ми далі будемо е, поліпшувати систему е, охорони здоров'я саме е, в тих точках, де є найбільша е, потреба. Це е, родильні зали, це укриття в лікарнях, тому що ми маємо, маємо піклуватися саме про безпеку.
Впродовж минулого року в обласному перинатальному центрі народило дві тисячі чотири жінки. Серед них є одна мама трійні та близько двадцяти двійні.